Слава Україні! Мирного неба вам, друзі! Сьогодні ми поговоримо про перехід на Європу. Самі основні питання. Та чи варто переходити на євросервер і взагалі, чи буде це добре для нас? Друзі, хочу вам сказати, що насправді, звісно, що потрібно, але є один нюанс. Цей нюанс я вам покажу в середині ролика. А цей саме нюанс буде те, що ви, якщо перейдете на євросервер і не відновили свою техніку, яку ви купляли за свої реальні гроші, або ж ви получали за рангові бої та продали ці машини, та, наприклад, танки за глобальну карту, якщо вони у вас у відновленні стоять, тобто там, де можна техніку відновити, я все покажу, я все записав в ангарі, тому увага! Якщо ж ви продали цю техніку та збираєтесь переходити на Європу, то на Європі ви вже цю техніку не зможете відновити. Чому ж не зможете? Тому що Wargaming, чи хто там, чи Леста, їх зразу спишуть після того, як ви перейдете на Європу. І відновити уже вашу преміум техніку, якісь там колекційні танки, такі, наприклад, як Концепт, який, звісно, можна купити в ранговій комнаті за рангові бої за 20 тисяч бон. Але навіщо воно потрібно? Лучше сісти, підфармити 3 мільйони 850 тисяч срібла і відновити його за безкоштовно. Тобто не витрачати свої дорогоцінні бони. Що стосується, звісно ж, того моменту, що по преміум танкам. Є у нас багато різних преміум танків, які ви отримували за марафони, за покупку за реальні гроші, і її потрібно буде відновити. Якщо ви не відновите, ви її також не зможете собі відновити на Європі, вам доведеться купувати її заново. Так, цінники там будуть такі ж, як у нас зараз. Цінники будуть в гривнях, в рублях не буде нічого взагалі. І знову потрібно буде використовувати свої дорогоцінні кошти для того, щоб купити знову цю техніку. Але є одне але. І дуже добре але. Дивіться, нам дають 2 місяці для того, щоб ми перейшли на Європу уже остаточно. Ми зробили своє рішення залишатися на ru сервері чи на Європі. Чи йти на Європу. Тобто за місяць ви можете сісти, фармити, фармити, фармити і ще раз фармити і відновити всю техніку, яка у вас продана. Наприклад, я граю в танки 10 років. У мене дуже багато було раніше марафонів, у мене дуже багато техніки, причому дуже багато техніки, яку потрібно відновити. І сісти пофармити за місяць можна нафармити стільки срібла, що можна її просто відновити і не переживати на Європі. То на Європі ви зможете продати цю техніку, а потім її відновити. Що саме головне, що нам не кажуть усі, я дивився багато блогерів і дивився багато відео, що ми не зможемо там щось робити, що ви там не зможете оплачувати. Це особливо говорять ру-блогери.
білоруські блогери, всі блогери, які хочуть нас залишити. Тобто, ще одне питання, те, яке я не договорив. По поводу відновлення техніки, тобто це касається нас, стосується особливо того, що мало хто каже про це, що я говорив, на рахунок відновлення техніки. Якщо ви не відновите, то ви, звісно ж, не зможете її відновити. Про це всі мовчать, про це ніхто нічого не говорить. Я чув тільки від декількох людей, насправді, що дійсно це так. Отже, друзі, зараз я вам покажу, яка техніка буде списана у вас із вашого аккаунта при переході на Європу, на євросервер. Дивіться, нажимаєте на склад, заходите в танчик сюди, техніка в ангарі і восстановить. Отже, дивіться, якщо у вас із оцих танків, наприклад, прем-танк, там колекційний танк, там шар футур, ну за шар футура можна не боятися, все рівно будуть бойові пропуски, і він буде, і ви зможете його все рівно взяти. Ви можете навіть їх продати для того, щоб у вас було срібло, і викупити всю цю техніку. Дивіться, техніки у мене, в принципі, дуже багато, тому викупляти мені потрібно також дуже багато. Є техніка, наприклад, концепт 1Б, 50Т КПЗ. Тобто, якщо ви їх не відновите, то вам доведеться витратити свої бони. Т-28 HTC, це якщо ви бажаєте також його більше ніколи не отримати, він взагалі вам не потрібен, то можете не відновлювати його. Якщо ж ви на ньому хочете ганяти, то відновлюєте. Багато техніки, особливо ексклюзивна техніка, якщо у вас є такі, як ВЗ-111, який був колись в марафоні, то звісно ж його потрібно відновити, тому що це техніка ексклюзивна і продаватися вона вже більше ніде не буде. Т-34 також, він нібито і продається, а нібито якось і жалко, але все ж таки є прям танк. Будь-яка, звісно ж, машина, яка у вас тут знаходиться, в техніці відновити, то якщо ви не відновите за той період часу, коли ви вже останній день буде для того, щоб перейти на Європу остаточно, а на це нам будуть давати 2 місяці, тобто ви можете ганяти на RU сервері, фармити срібло та, звісно ж, відновлювати всю техніку. Тому, якщо вам дійсно цікавий був цей ролик, постав, будь ласка, лайк, напиши коментар та підпишись на канал. Дуже дякую. Що ж, давайте приступимо до іншого питання. Багато хто каже з блогерів, що не переходьте, там, ви не зможете нічого купляти, там, третє, десяте і все таке.
Вони обіцяють вам преміум техніку, розіграші, вони обіцяють вам, що ви будете отримувати там преми, там голду, там ще щось за те, як ви будете з ними вступати в акції, там якісь розіграші. Це все брехня, вони не зможуть вам відправити подарунок на ваш аккаунт. Тому це все просто пусті балачки, які не потрібні взагалі нікому. І ще є таке питання, те, що вони хочуть залишити українських гравців на ru регіоні. Але для нас це буде геть невигодно. Чому невигодно? Тому що, дивіться, коли проходить 2 місяці, там ВГ каже, все, ви не можете більше переходити, ви залишились на ru регіоні. На ru регіоні ви залишились, ви не можете купити собі преміум дні, ви не можете собі купити преміум танк, ви не можете собі купити бойовий пропуск, ви не можете, в принципі, взагалі нічого, кроме того, що ви зможете просто грати в рандомі, без према, без нічого. Прем у вас буде з'являтися тільки тоді, коли будуть якісь там задачки. А задачки дуже рідко на преми, задачки тільки можна в ЛБЗ робити для того, щоб отримати преміум аккаунт хоча б там на 2-3 дні. Але ж ви розумієте, що це буде ненадовго. Тому на Європу потрібно переходити і навіть не думати, чи переходити, чи ні. А те, що я вам рекомендую, залишитися на, точніше, да, залишитись на ru регіоні десь приблизно місяць, пофармити срібло. Ну і в принципі зараз у нас є час для того, щоб пофармити срібло і відновити ту техніку, яку ви хочете. Якщо ж ви її не відновите, як я вже говорив, у вас її не буде, у вас її спишуть. Або ж відновіть декілька машин, які вам саме потрібно. Ви можете продати, наприклад, якісь там десятки, ви можете продати техніку із бойового пропуска, таку як К-91, Кунзе Панзер, Фаза, 777 об'єкт, що там наше, Шарфутур. І за це срібло по 3,5 мільйона, це виходить десь приблизно около 18 мільйонів срібла. За ці 18 мільйонів срібла ви можете відновити собі всю техніку. Чому я говорю про іменно ці танки? Тому що ці танки ви зможете відновити через бойовий пропуск. Так, звісно, там будуть якісь нові машини, але з тим, як нам дають по 24 жетона там нафармити, да, і цілий рік ці жетони зберігаються. Тобто ми можемо всю цю техніку за жетони знову відновити, а потім її просто продати. Звісно ж, це чудово, це дуже добре. Про це також ніхто не згадує, тому що цю техніку можна продавати, купувати. А якщо вона залишиться у вас у вкладці «Відновити техніку», вона взагалі спишеться у вас, а потім ви знову зможете її відновити. Але не преміум техніку і не ті танки, які у вас колекційні. Наприклад, який у нас є колекційний танк? Давайте подумаємо разом.
Наприклад, якийсь там Т-52, Супер Хелкет, які давали на 10 років, там, ну, ветеран війни чи ветеран там танків, ну, якось так. Оці танки спишуться, їх відновити ви їх не зможете, якщо у вас немає їх в ангарі. Взагалі не зможете їх отримати. Ніяк не зможете отримати. Тому єдиний вихід – це відновити ту техніку, на якій ви хочете грати. Отже, приступимо до другого питання. Що ж такого в тих блогерах, які кажуть залишайтеся? Чому ж вони хочуть, щоб ми залишилися? Тому що якщо ми перейдемо на Європу, вони нам стануть нецікаві, да й тим більше, зараз розвивається україномовний контент, друзі. Тому якщо ви додивились до цього моменту, підпишись на канал, україномовні стріми, україномовні відео. Тому підтримай ЗСУ разом з україномовними стрімерами та відеоблогерами. Дуже дякую, якщо ви це зробили. Тож, бо, друзі, вони хочуть, щоб ми залишилися. Чому? Тому що, дивіться, в Україні було дуже багато зареєстровано аккаунтів. Звісно, стільки перейде гравців на Європу невідомо. Але є таке питання, як, наприклад, ну, 30 тисяч, можливо, 100 тисяч із тих мільйонів, які зареєстровані, вони перейдуть на Європу. Вони кажуть, що у вас там сервера будуть, ви будете заходити довго в бій. Та ні, ніхто в бій не буде заходити, тому що для України буде два сервера. І ці два сервера не змусять тебе чекати довго заходити в бій. Чому так? Тому що, дивися, переходить, наприклад, 100 тисяч гравців. Прийшло 100 тисяч, да? Зранку, можливо, буде актив 20 тисяч. 20 тисяч і балансить, да, буде, звісно, можливо, хвилину, можливо, другу, але по 5 хвилин не буде балансити нас наша гра в Європі. Що я маю на увазі? Тобто, якщо буде актив десь приблизно 70-100 тисяч на серверах, на яких ми будемо грати, то звісно ж, друзі, ми зможемо з вами заходити швидко в бій. Так, доки всі перейдуть на Європу, а це пройде десь приблизно, можливо, місяць, можливо, трошечки менше, можливо, трошечки більше, тут потрібно вже чекати. Тому що не всі гравці зможуть відразу перейти на Європу, а якщо вони не зможуть всі відразу перейти на Європу, то є один варіант, чому ж вони не зможуть перейти на Європу. Не зможуть перейти, тому що в когось, можливо, робота, хтось у відрядженні, хтось десь там на фронті, хтось десь ще. Хтось десь, можливо, взагалі не може зараз зайти, тому що немає ні інтернету, немає ні світла, немає нічого. Тому вони з деяким часом вони й перейдуть на Європу. Отже, якщо ми дочекаємося 2 місяці, то всі перейдуть і актив буде на ru регіоні низький, а на Європі високий. Тому що на ru регіоні навіть Казахстан буде переходити на Європу.
І це, звісно, все добре, але ж, друзі, через 3-4 місяці нам відкриють ще два сервера. Це буде EU1 і EU2, так як у нас буде EU3 і EU4. Так як ви бачили, що деякі сервера вже зникли із нашої ігри. Ці сервера переїжджають на нову платформу Європи, це 3 та 10 сервер, які знаходяться в Люксембургу. Так, звісно, це нібито якийсь там непонятно, що роблять, але ж, друзі, розумієте, що насправді це буде дуже цікаво і дуже прикольно. Те, що ми зможемо перейти на Європу, те, що ми зможемо там нормально грати, там не буде оцього всього сидіння, оцих сидінь на бутилках, як у нас люблять гравці з ru регіону сидіти на бутилці та нічого не робити. Це дуже чудово, що ми зможемо нормально грати, адекватні хлопці будуть грати, робити контенти по україномовному контенту та будуть робити євросервер набагато цікавішим, а можливо згодом через якийсь там років 5-10, якщо компанія буде жити, то, звісно ж, можливо, відкриють і для ru регіона сервера, але на це дуже мало сподіваюся, тому що такого не буде. Отже, друзі, дуже дякую за перегляд цього відео. Звісно, можливо, я не дав вам такої точної інформації, яку я знаю, там, наприклад, або яку ви чули, але насправді на рахунок відновлення техніки задумайтесь над цим, тому що у вас не буде тоді можливості зробити свій аккаунт крутим на євросервері, тому що ви будете сидіти, сидіти і ще раз сидіти і не розуміти, що ж його робити, тому що насправді ви залишитесь без премів, ви залишитесь без нічого, ви залишитесь, точніше, без всього. Тому відновлюйте техніку, відновлюйте і переходьте на Європу, якщо не встигли відновити, посидьте місяць на ru регіоні, закупіться премами, там буквально на 10 днів і сидіть, грайтеся, доки не відновите всю техніку. Друзі, всім дякую за перегляд цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар та будьте вічливими, підпишіться на канал україномовної стрімерської гри в танки. Дуже дякую, всім пока, слава Україні, героям слава, мирного неба вам!